Часи Азарова повертаються. Принаймні цього побоюються в мерії. Влада занепокоєна бюджетними змінами, які уряд підготував для місцевого самоврядування. Зокрема, щодо зменшення ставки єдиного податку. За розрахунками чиновників, лише від цього бюджет міста може втратити 50 мільйонів гривень, які зазвичай скеровуються на реалізацію різних програм. Водночас держава встановить додаткові видатки, адже фінансування ПТУ, коледжів та закладів первинної медицини покладеться на місцеву казну. Наразі в мерії міркують, як за таких умов жити Івано-Франківську. Не виключено, що кількість програм може скоротитися. Також серед варіантів вишуковувати інші резерви.
Можливо, зменшувати пільги кількості на такі плати, як землю, як майно нерухоме, як, можливо, пошуки резервів по збору акцизного податку з тим, щоб ми могли виконати хоча ті зобов'язання, які в нас складуть по бюджету на 2016 рік.
А от мер Марцінків вважає, що у такій ситуації треба буде робити так, як його попередникам – їздити у Київ і випрошувати додаткові гроші на місто. Розглянути бюджет країни Верховна Рада має на позачерговому засіданні у четвер, 17 грудня. Тож міський голова попросив розіслати спеціальні листи усім нардепам від Прикарпаття із застереженням, до чого можуть призвести зміни.
Я буду звертатися в Асоціацію міст України, щоб це питання піднімати. І це треба зробити дуже оперативно, ці листи народним депутатам України. Бо в четвер будемо бачити, хто є хто. І ці всі розмови про децентралізацію, про те, що коштів стає більше, це є ніщо інакше, як брехня.
А якщо франківські підприємці вирішать протестувати проти змін щодо єдиного податку, мер їх підтримає. Також Марцінків додав, що вся відповідальність за новий бюджет буде покладена на прем'єра Яценюка і провладну коаліцію. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.